Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні в нас знову зимова риболовля. Я вже на льоду. Чекаю колег, десь має під'їхати Олексій і Інна, і ми підемо до Південного Бугу. А поки я їх чекаю, вийшов на озеро біля будинку відпочинку. Пробую тут щось піймати. Якийсь день дуже незрозумілий і важкий. Немає зв'язку. Якраз попали в такий день, коли Київстар не працює. Так склалося, що в нас якраз <laughs> у всіх Київстар, тож зв'язку немає. Вчора писали одне одному, що зустрінемось на зупинці, але я приїхав раніше, тож буду їх чекати тут. У мене навіть мотиля немає, тільки пінка. Зробив першу лунку, закинув, буду пробувати щось піймати, поки їх немає. А потім, як вони приїдуть, вирушаємо до Південного Бугу, перевіримо, який там лід і чи клює там риба. Здоров, рибацюги! Чекаю вас! А, погнали?
Йдемо на Буг. Я тут самий?
Да, в мене навіть мотиля нема.
А, серйозно?
Да, я вчора не, не знайшов.
Привіт. Добрий день.
Привет! Що?
Бородку відростив чи що?
Я? Ні, я не побрився просто. Що?
Що кажеш? Клює?
Та ні, нічого не клює, ця пінка взагалі безполезна.
Ти на пінку ловиш?
Да, газуємо, збираюся.
Що, йдемо на Буг.
Да. А ми вже прийшли до Південного Бугу. Починаємо перевіряти. Лід не дуже товстий. Скільки? Сантиметра чотири?
Десь так. Плюс-мінус. Дуже тонкий.
Ну.
Може, просто тут трохи тонший, бо тут під деревом тепліше.
Може, хто його знає, може. А, то він просідає нормально. Ой.
Диви. Тут зразу вода.
Ну, як сказати. чотири-п'ять сантиметрів.
Я собі попав на стару дирку.
Да?
Да, я якраз на стару дирку. Ну, з першого удара пробив, думаю, нормально.
То що, зараз камеру опустимо, глянемо, чи хоч щось є?
Так, пошукаємо. І будемо йти глибше, якщо що.
М-м. Рибаки сидять, там три рибака є, чуть далі. І тут три рибака. На даній точці пробили купу дир. Всі обдивилися, побачили лише одного окуня. Риби мало, тож йдемо десь далі. Всі рибаки там далі стоять, а ми йдемо аж за них. На ті місця, де ми літом ловили, да?
Да.
І там буде риба.
Або ні.
Або ні. Нам, нам треба зараз щось маленьке зловити і жерлиці поставити.
І, і судака здорового зловити.
Що?
Ну, поставимо жерлиці.
А, піймав судака?
Да.
А, а це не треба вже, це ми потім заберемо вже судаком здоровим.
Да. Це лишнє, <laughs> да?
Це вже лишнє.
Тож, рухаємось вперед. Ти бачив, скільки дядьки насмикали? М? Я не знаю, щось маленьке, але багато. Думаєш?
Попробувати, а що?
Може, камеру киньте?
А що камеру?
Що? Ми хоч розпаковку.
Ми вже ж бачили, що риба стоїть, а не клює на камеру. Клюне, то тоді опустимо. Так по часу то саме буде.
О, це вже це місце он прямо, да?
Ну да, майже майже.
Угу.
Є трохи глибини.
Є.
Перевір.
Ні, не хочу перевіряти.
Пострибаємо.
Костюму поплавка немає.
Да.
Я і без поплавка втонув.
Що, клюнуло? Та ти що?
Перший риб є.
Хто є?
Перший риб, акваріумний окунь.
На жерлицю?
Будеш ставити жерлиці?
Да? Ну там далі трохи поставимо.
То ми його беремо, так? Да? Шукаємо далі.
Прикольно, дивись який. Хитрий.
Бачиш, може бути?
Тільки прийшов на воду.
І без камери знайшов.
Да. Ну, дядьки такі самі були по розміру.
Де.
А дві акваріум. Тебе ж є акваріум. То бери.
Є акваріум. Та в мене там єрші живуть.
Будеш кормити. Вірші.
Окуня дуже важко прогодувати.
<laughs> Невигідно.
Він їсть тіль, тіль, тільки мотиль або живця маленького.
Значить, не голодний. Була покльовка.
Прикольно.
Можна пару дирочок вдарити. За бажанням, звісно.
Ти вже мене аж заінтригував. Клює, да? Ну, видно таке саме, як цей.
Наверно.
Подивися зблизька може.
Да, дергає.
Скільки в тебе жерлиці?
Три.
Три.
То, то приїхало десять штук класних, профмонтаж, готових, з сумкою такою. І нова почта трошечки мені
Так.
зламала маліну. А зараз три старих тих є. Поставимо. А може, вдруг, судак якийсь не спить, а хоче їсти.
Судака, судака на жерлиці?
А чого ні?
Я не знаю. Там на глибині, на глибині хочеш поставити?
Да.
Що?
Тут глибина два є, да? Більше даже.
Тут, мабуть, да, десь плюс-мінус так. Є клювання.
Угу. Так, подьоргує.
На, на останки мотиля. Не хочу нового надівати. Бо ще пере...
Де як, як дергає.
переходити.
О! Та ти що, плотва, кайф.
Плотвинь. Так, два вида риби.
Все, коротше, я б'ю лунки. <laughs> Починаємо риболовлю.
Е, нам плотва не заходить, так? Ну, це невелика на жерлиці.
Угу. О, диви, як вона чітко в воду пішла.
Все, розкладаємось.
Да? <laughs> Так, хочу показати вам сокиру. О, новеньку собі взяв. Отаку. Класна сокира. Вона ще з прикольчиками. Тут в ній є кресало, щоб розпалювати вогонь. А тут взагалі прикольна штука. Я вже пробував, працює відмінно. О, ось така пила. Дивіться, яка гостренька. Маленькі зубчики. Супер. Сьогодні бура не брав, тож будемо робити лунки за допомогою цієї сокири. Гостренька, класна. З таким чохлом. О! Це, до речі, теж фірма Ганзо. Супер. Давайте спробуємо, що в нас вийде. Рубає чітко. О! Є. Лунка, супер. Тепер запускаємо. Будемо ловити окунів і плотву. Я ще, до речі, плотву на зимовій риболовлі не ловив. Будемо починати. Кайф.
А кому цікаво ця сокира, то можете зайти в опис під відео, там є на неї посилання. Ми приступаємо до риболовлі. О! І він і перша рибка. Окунець, клас.
Акваріум.
А я там ловив і не зловив. <laughs> Ти прийшла і зловив.
Нічого, все попереду.
Да, молодець. Так, вже всіх, крім мене, є риба. Що за неподобство? Я плотву хочу зловити.
Великий.
Та хоч маленьку. Хочу просто плотву з льоду. Друзі, хочу порекомендувати вам спільноту в Телеграмі і Інстаграмі Blacklist Вінниця. Прикольна спільнота, багато новин, багато перевіреної інформації та й просто прикольно. Посилання на них я залишу в описі під відео, тож переходьте. Інна від нас відійшла, окуня впіймала такого величенького. Прикольно. Щось я роблю не так. В тебе теж нічого, да?
М. Зараз треба йти мотиля надівати.
Да. <laughs> Я вже навіть в лунку пеліс насипав. Може так вона <laughs> приманиться, не знаю. Працюємо далі. Нарешті і мені посміхнулася удача. Те, чого хотів. Плотва. Маленька, але плотва. Прикольно. Я цього чекав. Хотів цієї риби. <laughs> Класно. О, все. Для мене риболовля вже вдалася, бо впіймав плотву. Клас. Перейшли трошки далі на нове місце, дивіться, кого Інна лупнула. Оце окуняра вже.
А?
Це вже трофей. <laughs> Клас.
Да.
Нормально.
Дури, да.
Да?
Поки я ризикую життям. Ви тут рибу ловите.
Стукни біля, біля кладки, чи, чи на неї можна підійти.
Мені здається, це пахне зрадою. Гарний, гарний окунчик. Вітаю. Стукати чи поскакати?
Пробий тут. Нормально?
Отлично.
Це, це, це добре. Залажу я на кладку і ловлю з кладки. <laughs>
Тобі треба було ближче бити.
Камера нічого не показує, тут йде серйозніша перевірка. Покажи чим.
Чекай, чекай, ще перевірка. Пікачу.
Пікачу. <laughs>
Ще перевірки нема, немає інтернету, немає нічого.
А, немає інтернету. І біда.
Не знаю, зараз подивимось. Вона наче по Wi-Fi має зв'язатися.
Так, а я тут продовбав собі маленьку дирочку. Попробуємо її. Перейшли ми на нові місця, більш далі, більш глибше. І пробуємо. Глибина тут жорстка. І що там?
Що, тут ми вже підключили Пікачу до пошуків. Камера вже не бачить на таких глибинах.
І що?
Що, видно? Показує на що. Температура води один і шість градусів.
Ну, тут нічого не буде видно, звісно.
чотири і два глибина. Навіть показує мормишку на такій глибині. Що значить, що якби була риба, точно би риба, дивіться, підношу, там буде видно.
Ти її показала б.
Мормишка підноситься.
Там вряд ли буде видно, но буде, буде.
Буде, буде. Чекай.
Так, а де ж риба?
Риба. В воді. Я як завжди годні дуже рибу шукати. І зі всіма гаджетами, і зі всім, але... Ні, ну проходящі окуні попадаються, але мало.
Угу.
Хочеться на якусь гарну стаю попасти плотви, щоб можна було нормально розсістися, бо ми тако там піймали окунчика, там окунчика, там окунчика і бігаємо.
Ну, ну да, а толком такого немає якогось місця, де можна порибалити.
Ну да. Ще знайдемо. Зараз щось перекусимо та й знайдемо.
Підемо шукати.
Щось дивлюсь, Саша, ти все ближче до берега переходиш.
Да, будемо пробувати під берегом їх шукати. Щось на глибині взагалі не хочуть. Одну прямо під берегом, другу трошечки далі. Кстати, топориком так класно довбати, широкі лунки получаються. Декілька ударів і готово. Ну тут лід, правда, тонкий. Того воно і так, якби був грубший, то задовбався би цим, цим топором махати.
А.
Подивимось, що воно дасть.
Ну, побачимо, побачимо. Ну що, закидайся і перекус.
Давай. Отакі мотиляки.
Апетитно? Апетитно.
Ми тут літом ловили, а тепер закидаємо на зимову.
Ну що, ну що, наверно, лучше, ні?
Комарі літом не давали спокою. І, і зимою лазять. Прям по снігу і льоду. Що їм не спиться. Ще щось пробують літати.
Подивись, яка красота. Так, тепер.
Дивіться, скільки комариків. Ціла стежка з них. Щось пробують літати. Чого вони повилазили? Тож мінусова температура була сьогодні. Незрозуміло. Що тут у вас?
А в нас тут маленький перекус. Солодкий стіл, Дід Мороз, варенички і кава.
О! Супер. Клас. Буде риба?
Приєднуйтесь.
Е, вже була. І ще буде.
Ще буде.
Вибора нема.
Щось прийшли сюди, а тут нічого, треба вертатися десь в ті края, де були.
Вернемося, там, де, там, там, де була проходяща, може щось якась зараз якась стая підійде.
Да. Бо щось тут навіть не можемо на жерлицю зловити.
Да.
Рибки.
Ну що, смачного, приєднуйтесь. Клює, клює, Саш, клює.
Південно-бузька плотва. Ну, малесенька. Прикольно. Сиділи, їли.
Доїдали.
А як ти замітив, що вона дергається?
Хороший зір маю. Що, доїдаємо і йдемо далі.
Да, йдемо щось шукати, бо тут стільки сиділи, а це перша покльовка. Хоча б ти ті удочки не бачив, може і там.
Ну, я, я так далеко вже не бачу. Десь там.
Прикольно. А ми вийшли вже з минулого місця. І тут попався окунець. Хороший такий окунець. Диви яка. Прям риба-риба.
Такий риба-риба. Хороший
Да. <laughs> На балансір, да?
бузький пузатик.
Угу.
Да, трошки вже змінили. З мотиля перейшли на покрупнее. Чекай, чекай, бо я вже загубився десь.
Показую.
Такий, такий балансірчик.
Ага. Прикольно, дивись, який великий, да?
Да.
Зразу крупняк пішов.
Але що цікаво, що засікся він під жабру.
Да?
Да, видно, атакував, чи може не, не до кінця він хотів їсти.
Угу. Угу.
Попробуємо, може ще щось.
Прикольно, прикольно. Я, я так ще не ловив ніколи.
Ну, балансірчик. Буквально з третього підкидання.
М-м.
Перша ополонка із третього підкидання. Риб, риб.
Прикольно.
Що, відправляємо його в свою стихію. Хай множиться, походу ще з ікрою.
Угу. Хай росте.
Йдемо за більше.
Ідем, ідем. Ми знову змінили місце. Трішки перейшли, закинувся вже на плотву. І чекаю. Одною удочкою подьоргую. Доходить ще рибак з купою вудок. Зараз когось піймаємо. Я думав, що лід на Бугу товстіший. Він крихкий і тонкий. чотири, п'ять, шість сантиметрів. Небезпечно, декілька разів дуже сильно хрустіло. Ще небезпечно ще на лід виходити. Краще не ризикувати. На озера то можна, там більший лід. А річка це таке, тут і місцями є маленький лід. Ловимо, ловимо. Прийшли на нове місце. І хто там у нас? Тоже непоганий.
Нормальний окунчик, да.
Угу, приємний.
Досить, да, досить такий гарний екземпляр.
Угу, класно. Бульк. О, третій вид риби. Йорш.
Видно, да?
Прикольно. Це воно там стояло.
Ну я не думав, що це йоршик. Йоршик так зазвичай він бере так дрібненько дзьобає.
Угу.
А це жадно.
Да.
Зайшла? Ні.
О. А це вже плотва.
Да. Хороша турочка.
Це така, вона якась кольорова.
Красива рибка.
Угу. Да.
Пупсень. Гарненька.
Нормально.
Хвались.
Спіймав окушка на балансір. Ось балансир, ось окунь.
В половину.
Половину.
<laughs> Прикольно, працює штука?
Але, але вдарив за нижній тройник.
Працює, прикольно.
Да?
Щось важко тут рибу знайти, да?
Да. Щось ми думали, що буде поактивніше. Але це вже остання точка, ми вже аби день добути вже підійшли. Вже і на берег там собі вийдемо та підемо додому.
Mm.
Але все рівно, проходяща була мало.
Да.
Хотілося б ще, але як завжди.
Да. <laughs> Але рибу бачили.
Рибу бачили, рибою руки пахнуть. Саме головне.
Да.
Саме головне віддихнули, да? Хороший відпочинок.
О, це да. Оце да.
Прогулялися.
Погода сьогодні чудова, не холодно. Десь плюс два, да?
Десь так.
В плюсах.
А може і немає плюса. Ні, десь не є.
Прикольно. Гарно тут таке все засніжене. О, хтось є, прям риба.
Риба, риба?
Ого, яка риба.
О, о.
О, це вона.
Все, мій big fish побитий.
<laughs> Оце плотва. Клас.
Дочекались.
Да, я дочекався цієї плотви, я хотів її піймати сьогодні. І вона мені далась. Клас.
Суперово.
Прямо з дна. Тут лежало на, на дні просто, у мулу. Клас. Шик. Шикарно, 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 я щасливий. О, який кабанчик. Так, ну що, красуня, ти мене порадувала, тож і я тебе порадую. Живи. О, пішла. Круто. А, я щасливий.
Є.
В тебе ще не було плотви?
Не, не було.
О. Прикольно.
Класна альтернатива буру. Такі лунки класні довбає, широкі. Супер. Зараз перевіримо пилку. Якщо треба дрова, якийсь вогонь розпалити. Щось схоже на те. Дістаємо опа, пилку і пиляємо. І пиляє реально прикольно. Хм. Класно. Якщо нічого під рукою немає, собі взяв пилочку і бомба. Можна напиляти на вогонь собі дров. А, топор, а топориком дорубати. А, і кресалом запалити. <laughs> Все є.
Всі зручності.
Да, це вже підемо десь в якийсь похід і будемо. Дивіться, класно палить.
Бенгальські вогники.
Ну, і, і будемо вже пробувати без сірників запалювати вогонь і щось собі там робити в лісі прикольне. Я думаю, буде цікаво. Знов плотва немаленька. Гарна.
Тільки треба якось обережно достати її мормишку. Але яких, яких вона плямках стоїть на дні, значить.
Ага.
Наскільки я це розумію. Це якісь, може, кліщі?
Може бути. Заковтнула добре, ну?
Нормально. Зараз ізвлічемо. У нас же є ножки в вудочці. Так.
Чітко.
Чудо. Додому.
А ми вже зібралися. Йдемо з Південного Бугу лісом. Розкажи, як тобі сьогоднішня риболовля?
Отлично.
Да.
Отлично.
Задоволення отримав?
Звичайно, отримав. Подобається тягнути цю зимову плотвень хорошеньку на, на ці тоне, тоненька лесочка, всі ці делікатні снасті.
Угу.
Є своє задоволення від цієї рибалки.
Ну, наловили сьогодні нормально. Якби його в купу скинути, то була б така прилічна купка.
Да. Ну да, але ваш не, не було, на стайку ми не попадали. Все, все мимо проходяще.
Да, да, все шукали.
Там два окунці, там окунчик, там пару плотвічок. Не було такого, що стали і одна за другою.
Угу.
Все підчікували.
Але все одно знайшли.
Але серйозно, цікаво, цікаво, да.
Угу.
Пройшлися, прогулялися і, і подивилися, що під водою робиться.
Да, да. І над водою, і під водою.
І над водою, да.
<laughs> Нормально, нормально.
Сподобалось, сподобалось, класно вийшло.
Тобі як?
Вічно наверзлася.
Да.
Да, зараз тепленьку кроватку з чайочком.
Нормально. Ну да, похолодало на кінець. Пробирає трохи.
Як положило дерева.
Нормально. Дерева попадали, це видно, вітер сильний дув. Бо з корінням повиривало аж.
Але ми завершаючі, ми останні вийшли з лева.
Да, да. Покинули Південний Буг ми останні. Прийшли одні з перших.
Майже.
Майже. Ну скільки там три дядька було перед нами все.
А. Ні, і багато людей немає, ще не всі ризикують йти, бо.
Ну да, бо лід тонкий.
Ні, лід взагалі то в середньому нормальний, просто є місця, де трохи тонше. А так як річка, де трохи більше ми є.
А ми вже в кінці нормально ходили.
Да, вже, вже в кінці ніхто не боявся.
Вже безстрашні вже були.
Завершуємо ми на сьогодні риболовлю. Мені сподобалось, всім сподобалось. Чудово провели день, наловили риби. Ну, взагалі класно, мені сподобалось. Перший раз, до речі, в житті я був на зимовій риболовлі на Південному Бугу. Ось так. І сьогодні, мені здається, все було круто. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знову вирушаємо десь на чудові місця, будемо ловити рибу. Всім пока!